Ви неправильно проходили наш осінт-квест. Принаймні 8803 учасники, які не дійшли до фінального рівня. Це буде трохи нетипове відео, адже ми не могли оминути наш осінт-квест, а оскільки самі змагання ми вже призупинили, то зараз зі спокійною душею і без жодного читінгу ми можемо розповісти, а також показати, як його проходити. Якщо ви раптом пропустили наш квест і взагалі не викупаєте, про що це ми зараз говоримо, ну, по-перше, це дуже сумно, але наші осінт-фахівці вже готують новий квест. І обов'язково підпишіться на YouTube канал Molfar, а також на наш Telegram, аби не пропустити вихід нового квесту. Кажуть, що наші фахівці дослухались до коментарів і квест буде просто роз'ї. А перед тим, як почати, трохи статистики із проходження квесту. Майже 9 тисяч гравців за 3 місяці, що квест був доступним, намагались його розгадати. До фіналу, до 10-го рівня дійшли лише 42 учасники із майже 9 тисяч. Найбільше учасників було традиційно на перших трьох рівнях, і я, до речі, одна із них. Саме тому я не осінтерка, а просто ведюща.
Добрий вечір, ведющий.
Але колеги дали мені методичку, і зараз будемо разом проходити той ваш квест. Власне, мінус перший рівень. Ну, тут все просто, тут треба просто тиснути кнопку. З цим я впоралась. Рівень 0.
0.
Шлях знайдеш в телега, де страхи ховаєш. Пиши та не бійся, мене не спіймаєш. Та чи не єдиний страх мій пов'язаний із Телеграм, це питання його безпеки. Але зараз ми подивимося на те, що нам являє, власне, цей рівень. В око впало слово «телега» та щось типу нікнейму, це слово із собачкою «Your liaison». І, власне, один із моїх улюблених приколів в осінті – це пошук за нікнеймом. Ось це, здається, саме тим, через що треба щось пробити. І тут, якби не було підказки про Телеграм, я б уже лізла в мій улюблений What's My Name. Але, пошукавши за ніком у Телеграм, ми знаходимо аккаунт Liaison, і тут нам насправді цікавий опис, бо насправді тут більше нічого немає. Ми бачимо посилання та пароль на наступний рівень. Взагалі, клікати на рандомне посилання із Telegram – це ще та Dangerous Zone. Але це добрий квест. Або ні, ось це ми копіюємо, а ось це, схоже, пароль, тому що тут є пробіл. І так, ми перейшли на наступний рівень.
1.
Нарешті ми на першому рівні, і тут на сторінці ми бачимо напис із питанням «What do you see?». Текст на чорному фоні, а також напис «Follow the white rabbit» і картинка кролика. Тобто нам кажуть, що треба стежити за білим кроликом. І насправді перший варіант розв'язання цього квесту, він є найпростішим. Треба просто подивитися, що перед передніми лапами кролика. Бо він, типу, стрибає в нірку, і ця нора – це насправді захований код під його лапками. Супер, у нас є код. А зараз ще один варіант, трохи складніший.
Тут, власне, є підказка. У тексті є фраза. І коментарі тут зайві, але це не точно. І це, власне, натяк на перевірку коду елементу та пошук таємного тексту. І якщо його перевірити, то ми отримаємо пароль для наступного рівня.
2,
Рівень 2. Нас тут квест трошечки похвалив, сказав, що це дуже непогано і думає, що в мені щось є, тож не зупиняйся. Дуже дякую. Цей рівень буде трохи важчий, але все потрібне на поверхні. Насправді, мені здається, що у цьому квесті взагалі тут все треба не завжди читати поміж рядків. Типу, стеж за кроликом, тут поверхня, але, вочевидь, відповідь на цей рівень буквально має бути на цій сторінці. Інформації, що отримується з матриці, набагато більше, ніж ти його можеш розшифрувати. Ти звикаєш до цього, і скоро твій мозок сам зробить переклад. Сайфер. Власне, це цитата із фільму «Матриця». Як мені це допоможе, я поки не знаю. Хіба що тут вже є підказки. Перше, це щось пов'язане із розшифровкою, розшифруванням. Друге, це щось про переклад, тому що хтось мозок сам зробить переклад. І третє, це, вочевидь, Сайфер. Вирізняється, тому що написано латинкою. До речі, Сайфер – це персонаж із фільму «Матриця», і його зіграв Джо Пантоліано. Нижче цієї цитати є напис латинкою, схоже, тому що щось про Цезаря, щось про Че, Става і Нелла Суарі Серча. І ще є фото античного красунчика. Спершу перекладаємо цитату. І тут йдеться про те, що щось допомагає Цезарю йому з його ресерчем. І схоже, що потрібно декодувати ось це літеросполучення RV, LQW. І тут, якщо ви не знали, що таке шифр Цезаря, то, ймовірно, пішли на цьому моменті з квесту. Ну, або випадково його відкрили для себе, чи там колега підказала, як мені, наприклад. Шукаємо шифр Цезаря і використовувати можна будь-який софт. Подейкують, що Цезар використовував шифр зі зміщенням на 3 літери. Тож вставимо нашу фразу, поставимо, що тут нульове заміщення, і ми не отримуємо відповіді. А якщо ми замінимо значення зміщення на 3, то отримуємо розгадку. Слово осінт – це ось це буквосполучення. Схоже, що це і є пароль до наступного рівня. А ви поки напишіть, як вам такого формату відео у коментарі. Але напишіть це шифром Цезаря. Я потім буду сидіти це все декодовувати.
3, 4,
І ми вже на третьому та четвертому рівні. Він насправді один із найбільших, найоб'ємніших і один із найскладніших, тому що багато людей вже відсіюються на цьому рівні. Але він уже має підказку. Тебе тут врятує нестандартне мислення, однак якщо потрапив у кут, іноді треба передивитися на свій шлях задом наперед. Є лінк на відео, і ми бачимо в описі є якась також інформація, але давайте спершу глянемо, що це за ролик.
Звукова доріжка тут відтворюється задом наперед. Давайте вивантажимо це відео для того, щоб реверснути звукову доріжку. І для цього є чимало сервісів.
Find short URL.
Після обробки відео ми чуємо фразу Find short URL. І давайте ми спробуємо це зробити. Насправді, першим у пошуку видає сервіс скорочення посилань short URL. І згадуємо, що у нас, здається, є якісь скорочення в описі під відео. Like bit.ly, com і якесь знову буквосполучення, типу щось як bit.ly. Давайте перевіримо формат створення посилань на short URL. І після цього ми підставимо буквосполучення ось це, яке нас просять. Підставили, і, схоже, у нас є лінка. Нас перекидає на Street View від Google Maps. І на ньому, схоже, ми стоїмо під офісом Twitch. Найуважніші звернуть увагу на текст "You're already one of us". І це не підказка, це просто великодка. В описі під відео були ще якісь айдішки, якщо ви пам'ятаєте. Давайте використаємо першу, ось ця 17084 78 23. І, схоже, нас просять зайти в аккаунт на Твічі. Гуглимо запит Find Twitch Acc by ID. Наприклад, є сервіс Stream Charts. І коли ми вставимо цю ID-шку, то отримаємо назву аккаунту Imgur. Давайте погуглимо, що таке Imgur. Це сервіс для зберігання скриншотів. І перевіримо формат створення посилань, підставляємо наступну ID-шку із опису, і ми отримуємо ще якийсь шифр. А де є шифр, там є переклад, як казав Цезар. Тож назва шифру із скриншоту буде ось такою. Переходимо за посиланням і бачимо, що це сторінка монети Hex. Отже, це є шифр Hex, і ми на правильному шляху. Тепер подивимося другу частину зі скриншота. Тут щось пишуть про те, що знову потрібно повернутися до IMG, можливо, це Imgur, ось цей сервіс. Отже, ми підставляємо букву сполуку, яка тут є на скриншоті, і отримуємо новий лінк. Забираємо той текст зі скриншоту, і насправді можна просто дідівським методом ввести це все ручками або використати сервіс для розпізнавання тексту із зображення. Для цього завантажуємо зображення із Imgur та отримуємо ось такий код. Далі ми шукаємо Hex to Text і відкриваємо перший сервіс. За його допомогою ми декодуємо цей шифр і отримали відповідь. Робимо новий лінк за таким методом, який ми робили у всіх попередніх рівнях, і отримуємо нове посилання на новий рівень. Завжди читайте опис під відео. А до речі, у цьому ми залишимо лінки на софт, який ми використовували під час проходження цього квесту. Рівень п'ятий.
5,
Ми бачимо цитату Альберта Айнштайна про підкорення хаосу. І мені здається, що ця цитата – це єдине, що охайне на цій сторінці. Решта тексту якась доволі кострубата, і мені здається, що у квесті такого бути не може. Що тут треба робити? Давайте пошукаємо у тексті три різні формати літер, які виділялись. Ось ми бачимо підкреслені, закреслені, закреслені чорним кольором або які приховані на тлі. Також у самому квесті є загадка про порожнечі, і дуже багато порожнього темного місця ми бачимо під основним текстом. Але це не баг, як то кажуть, це фіча, бо виділивши цю порожнечу, ми знаходимо підказки. Можемо з'ясувати, скільки стилів та які вони. Беремо ті знайдені букви і слова, формуємо фразу ось таку і традиційно робимо із цього посилання. І, власне, це перехід до наступного рівня.
6,
І на цьому рівні закінчуються логічні загадки і починається осінт, про що натякає наша вітальна листівочка. Рівень шостий. Тут нам потрібно було знайти топів українських компаній, які займаються майнингом. Крипта, сфера видобутку корисних копалин – це взагалі звичайне досьє, прізвище, ім'я по батькові, посада, соцмережі, контакти. Але ми не можемо показати, як шукати контакти українців, лише в теорії. Тут однієї відповіді як такої немає, а оцінювали відповідність відповідей до умов завдання. А щоб перейти на наступний рівень, треба заповнити форму із питаннями. І якщо ви з нами вже давненько, то могли пам'ятати нашу публікацію про топових українських майнерів. Можна було використовувати частину інформації звідти, це не заборонено правилами. Бо нам потрібна не лише назва компанії, а й контакти топів, чого багато із вас не зробили. Насправді, ви могли використовувати будь-які сервіси, могли просто гуглити або використовувати методи HUMINT, але багато хто із учасників просто копіювали інформацію про компанію і не шукали більше інформації. Це неправильно. Для пошуку контактів можна було використовувати просто Google, можна YouControl, Open Data Bot, X-Ray контакти і деякі Telegram-боти. До речі, про Telegram-боти. Наголошую, почасти Telegram-боти російські, і ми жодним чином не закликаємо чи змушуємо їх використовувати. Тим паче, якщо ви не знаєте, як з ними працювати. Бо мені вже в коментарі прилітало, що типу рекламувати російські боти. Поки що нічого не рекламується на цьому каналі, а російське і ніколи не буде. Раніше ми робили чимало корисних відео про користування деякими тулзами і рекомендую вам їх переглянути. Ось десь тут буде. Рівень сьомий!
7,
Рівень сьомий. Цей рівень складається із 4 завдань із пошуку локацій. Чіткого і конкретизованого алгоритму тут теж немає, але і немає обмежень щодо використання різних сервісів. Але загалом шукати треба було якось так, власне, у Гуглі. А якщо не видає потрібний результат, то можна було просто пошукати за унікальною частиною зображення. Це якісь будівлі, це якісь символи, види з вікна чи якісь логотипи. Далі ми робимо той такий геоінт. Це ідентифікація розташування локації і перехід у режиму Street View від Google Maps. Перша локація – це вежа, і Google розпізнає її як годинникова вежа у Монреалі у Канаді. Вибираємо потрібний рік, це 2019, і, власне, це відповідає початковому зображенню. Друга – це відображення у хмарочосі. Google каже, що це Trump Tower на Манхеттені, або також ви можете знайти якусь інформацію за назвою виставки Craft Front and Center. І на сайті цієї виставки ви можете знайти адресу. Третя – це SVU Tech Gallery, і ми використовуємо Street View та шукаємо потрібне місце розташування і фото. Тут потрібно перейти до іншого боку, і так ми знаходимо потрібну локацію. Фото зроблено усередині будівлі, тому ми залишаємо посилання на точку біля цієї будівлі. І четверта – це пошук за зображенням, але воно безрезультативне. Але ми бачимо автозаправну станцію, ми бачимо назву магазину, адресу, що це проспект Гагаріна, 18, і ми шукаємо все, що ми знаємо наразі. Freedom на проспекті Гагаріна, 18 – це магазин меблів у Дніпрі. То, ймовірно, ми шукаємо щось далі у Дніпрі. Шукаємо заправка ТНК Дніпро і бачимо адресу Набережна Перемоги 5А. І шукаємо цю адресу Набережна Перемоги 5А у Дніпрі. На Google Maps ми бачимо, ми знаходимо заправку. Далі шукаємо тільки потрібний ракурс.
8,
Ну, якщо ви вже трохи втомились від осінту, то рівень 8 – це трошечки відпочинок, і ми зіграємо з вами у правду та брехню. Два завдання по 3 питання на логіку. За основу наші осінтери брали гайд для підготовки до тестування на посаду спеціальних агентів у Сполучених Штатах, змінивши тільки мову та деякі імена. Алгоритму як такого немає, тому для логіки потрібно ознайомитися із правильними відповідями у гайді від секретної служби.
9,
Рівень 9, передостанній. Якщо ви досі з нами, ви молодці. Якщо ви самостійно дійшли до цього рівня, ви ще більше молодці. Цей рівень про Бенксі. І використовуючи OSINT-методи, потрібно знайти інформацію із біографії анонімного художника. Можна юзати будь-які сервіси. Тут потрібно витягувати інформацію з інтерв'ю, із книг про нього, автобіографії та публікації. Є 5 питань, і на них потрібно відповісти. Питання четверте має декілька правильних відповідей. Отже, питання перше. Які псевдоніми у 1996 році міг використовувати Бенксі?
Правильна відповідь – Робін Бенксі та містер Бенкс. Друге питання. На кого вчився Бенксі згідно із заявою у книзі про Бенксі та із часткового підтвердження від Бенксі в інтерв'ю? Тут буде дуже багато ключових слів про Бенксі. А правильна відповідь – на м'ясника. Третє питання. Що зробили із батьком Бенксі біля Бартон Гіл? Правильна відповідь – побили і відібрали штани біля галереї слави графіті. Це такий молодіжний клуб у районі Бартон Гіл. Четверте питання. Яка робота Бенксі була найбільше дискутована у соціальних мережах у 2020 році? І опишіть цю роботу. Правильна відповідь – робота пов'язана із COVID-19, де показані оці щури у масках, які творять хаос у лондонському метро. Але насправді тут такої однієї відповіді немає. Якщо ви відповіли щось інше, молодці. А щоб вирішити це, потрібно зайти на інстаграм-аккаунт Бенксі і просто перевірити публікації за 2020 рік. І дивимося на кількість коментарів. Насправді підходять от всі ці картини, тому що тут дуже багато коментарів. П'яте питання. У якому році Бенксі вперше використав техніку шаблонного малювання на своїх роботах? 2000 рік.
10,
Рівень 10. Фіналочка. Ви як там? <laughs> Ще живі? Тут буде пошук інформації за фото. І, власне, потрібно сказати, скільки років на цьому фото, знову ж таки, Альберту Айнштайну. Дуже важливо для того, щоб отримати додатковий плюс 1 бал, треба сказати, що це фото фейкове. Власне, да. Якщо ви це все зробили, я вже просто, я дуже за вас щаслива, якщо ви це зробили. Дуже. Ви неймовірні. Ті люди, які зробили цей квест, вирішили, ну, типу, вау, вау, дайте я поп'ю води за вас. Власне, це і все. Насправді нічого складного, правда, просто ми тут зависли на декілька годин. Але за весь цей квест максимум можна було отримати 40 балів. І лише один користувач отримав максимальну кількість балів. Аплодисменти. Поставиш тут цього Ді Капріо з келишком.
Так і зроблю.
38 балів отримали два учасники, стільки ж отримали 37 балів, і 4 учасники отримали по 36 балів. Це топ! Ви дуже великі молодці. Квест закінчено. Друзі, як вам квест? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Напишіть в коментарях, чи чекаєте ви на розбір наступного. Як вам такий формат? Чи взагалі ви проходили б такі штуки надалі? Чи вам взагалі якось пахує? З вами традиційно були Molfar. Дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця, що проходили цей квест разом із нами. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. У нас також відкритий збір. І бережіть себе.